Це зимній вечір. Зараз сімнадцята. Сергій зробив вже усі справи, тому він йде провітритись. Фух, я вже зробив всі справи, тому я сходжу на двір. Фух, я вже перемістився, тому час відчинити двері. Нічого собі, як багато снігу випало. Шкода, що я не взяв лопату. Після повернення додому. Що ж, я вже взяв лопату, тому до роботи. Фух, я вже впорався. Ого, нічого собі. Гей, привіт! Алло, привіт! А! Вендо, не потрібно так лякати. Вибач, я не спеціально. Що ж, сьогодні пш. І вчора мене налякала Венда, і я впав у сніг. А сьогодні я це виправлю, винайшовши тепловізор лінзи. Наступного дня о сімнадцятій. Що ж, настав час випробувати їх. Що ж, я вже тут. Вендо, можеш мене лякати, я тебе бачу. Ой, вибач, будь ласка. Кажи, що ти хочеш? Я можу із тобою погуляти? Добре. Вендо, я бачу, що ти стоїш позаду мене. Е, я стою збоку від тебе. Тоді хто чи що стоїть за моєю спиною? Вендо, знаєш, ідея зробити з чудовиська шашлик була гарною. А звідки у тебе шампури? Та неважливо. Мар'яно, а ти впевнена, що додання зими у їхній світ була гарною ідеєю? Так, я цілком упевнена. Кінець.